Доброго ранку, шановні глядачі та вболівальники. Вітаємо вас на матчі півфіналу діамантової. Склад команди «Колос». Але зачекайте, в атаці Дніпро пробивають, і цього разу вже голкіпер переводить м'яч на навіс іде в карний майданчик. І це удар був навіть. І голкіпер поки що справляється з цим ударом, але небезпечно. Магола й допрацьовує зараз в відборі. Віддає передачу на Вакулу. Вакула на Косіна. Косінов пробиває і забиває чудово у нас у дальній кут Дмитро Косінов відкриває рахунок у матчі у нас. Один. Магола й допрацьовує зараз в відборі. Віддає передачу на Вакулу. Не вдалося перехопити м'яч Удовиченку. Косінов на підбиранні. Намагається на замасі прибрати гравця. Колос і пробиває вже з лівої ноги Косінов. Магола чудово зараз обіграв Бажана, віддає передачу на Вакулу. Вакула намагався пробити і від Чельчина м'яч уходить за... Помиляється під час передачі. Магола перехоплює. Буде удар по воротах. Пробиває Магула і не влучає по воротах. На Косінова. Косінов скидку робить на Маголу. Магола пробиває і цього разу голкіпер відбиває. Вдав. Гравця Колос Білогородка віддає чудова скидка під удар Савінкова. Савінков на Вакулу. Не пробив Савінков. Варченко. Йде передача на Вдовиченка. Вдовиченко пробиває. І цього разу голкіпер команди Дніпро-04. Магола обігрує двох гравців, але Вдовиченко допрацював. Чудова передача на Варченка. Невдало, голкіпер відбиває і не скористався цією можливістю. На Маголу, Магола на Савінкова. Савінков на Козоріза. Козоріз в один дотик намагався пробити і за слабкий удар. На Козоріза. Козоріз робить скидку на Плутара, але там Скічко. На Скічко, але там підбирає у нас все ж таки Скічко Максим. І відразу передача на Вдовиченка. Розбирається Вдовиченко і підбирає, і забиває у нас курйозний гол. Вдовиченко виборив м'яч на Скічко, але там підбирає у нас все ж таки Скічко Максим і відразу передача. Не вдається Козарізу зацепитися, Косінов пробиває і не влучає. Намагався в ближній курс відразу пробити кот. Передача на голкіпера. Розіграли удар. І чудово зараз Магола все ж таки.
І знову Варченко намагався прокинути поміж ноги голкіпера. Олександр розганяється, пробиває і не влучає м'яч. Передача у нас проходить удар Скічко Максима. І голкіпер справляється з цим ударом. Ледь не підпрацював. Відпустив, але ж допрацював, віддав передачу на Косінова. Косінов прибирає Вдовиченка, прибирає Щельчина. Чудово доіграв і забиває в нас Вакула. Все ж таки вдалося Миколі замкнути цю передачу. І Дніпро-04 виходить вперед. Чудово зараз зіграв, відпустив, але ж допрацював, віддав передачу на Косінова. Косінов прибирає Вдовиченка, прибирає Щельчина. Скічко Артем з м'ячем. Обігрує він Маголу. Іде передача на Вдовиченка. Вдовиченко пробиває, і голкіпер відбиває, і там не вдається. Розіграли нас Коломієць. Дільченко, удар Косінова і не влучає Косінову по воротах. Це Плутар на Косінова, Косінов на Коломійця, Коломієць на Косінова, Косінов зберігає м'яч, обходить він. Косінов пробиває і забиває у нас Косінов вдруге. І це Плутар на Косінова, Косінов на Коломійця, Коломієць на Косінова, Косінов зберігає. І контратака команди Дніпро-04, 4-2, проходить на Вакула, Вакула. Як же ж зараз ми... Перший Магола, Магола на Коломійця, Коломійця в один дотик на Ільченка, Ільченко на Косінова, Косінов намагався пробити і невдало. Невпевнено грає голкіпер. Передача на Коломійця, Коломієць в один дотик переводить м'яч на Савінкова. Все ж таки дістається м'яч до Савінкова, Савінков на Плутара. Плутар пробиває і забиває в нас Плутар після того, як Вакула зробив такий обманний маневр. Передача на Коломійця, Коломієць в один дотик переводить м'яч на Савінкова. Все ж таки дістається м'яч до Савінкова. Головою відіграє Магола. Удар Давиченка з дальньої відстані, але не сильно вийшов удар Давиченка. Варченко забиває у нас і рахунок в матчі 4-2. Вдається вдвічі забити.
Команди Дніпро-04. Помиляється зараз Магола, Вдовиченко. Передача на Карпенка. Карпенко пробиває і не влучає по воротах у нас Вдовиченка. Йде передача на Косіна. Косінов один дотик на Вакулу. Вакула пробиває і не забиває у нас Микола. Плутар пробиває і Сіка рятує команду зараз. Колос Білогородка після удару у нас. І Коломієць на Ільченка. Ільченко пробиває і прямісінько до рук голкіпера команди Колос Білогородка. Максима. Чудово зараз Вакула допрацював. Коломієць. Косінов один дотик на Вакулу. Вакула на Косінова. І Косінов забиває у нас тричі. І хитрик у нас сьогодні від Косінова у матчі. І це Славко Максима. Чудово зараз Вакула допрацював. Коломієць. Косінов один дотик на Вакулу. Вітати команду Дніпро-04 з перемогою 5-2 на їхню користь.